Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на YouTube, ставте лайк та обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм, посилання в описі. Експерт Defense Express Іван Киричевський зауважив, що ЗСУ взяли під вогневий контроль шляхи відступу навколо Лимана. Про це він сказав у ефірі телеканалу Еспресо. Ми перебуваємо на порозі важливої психологічної перемоги. В історії українського війська ще не було епізодів, коли наші військові брали ворога в оточення, створювали росіянам котели, брали їх там у полон. ЗСУ взяли під вогневий контроль шляхи відступу навколо Лимана, якими могли б скористатися росіяни, зазначив Киричевський. За його словами, росіяни могли відступити раніше і не підставлятися під вогонь ЗСУ, але повідомлення про те, що Путін особисто керує військ операціями, підтверджується. У випадку з Лиманом має значення не тільки кількість знищених рашистів, а те, що ЗСУ вперше в історії провели успішну операцію з оточення противника, і це ще більше підіймає бойовий дух українським захисникам, ніж харківський наступ, додав Киричевський. Нагадаємо, Роскерівництво відправило до Лиману Донецької області низькокваліфікованих солдатів на сіми танках, два з яких потрапили у Д Т П під час слідування. Про це пише Генштаб ЗСУ у Фейсбуці. Противник продовжує направляти до районів ведення бойових дій щойно відмобілізований низькокваліфікований особовий склад, йдеться у повідомленні. Так, двадцять шостого вересня до Лиману Донеччини вибуло сім одиниць танків, два з яких потрапили у Д Т П під час слідування. Крім цього, належної вогневої підготовки із застосуванням штатного озброєння танків сформовані екіпажі теж не пройшли. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.